Російський диктатор Володимир Путін доручив проаналізувати, чи порушують США положення договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Якщо ця інформація підтвердиться, то Москва, за його словами, повинна буде здійснити адекватну відповідь. Експерти припускають, що початок ядерних випробувань веде до ядерної війни. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Наприкінці жовтня Дональд Трамп заявив у своїй соцмережі, що США відновлюють випробування ядерної зброї. За його словами, він доручив Міністерству війни розпочати ці випробування на рівних умовах з іншими країнами та зробити це негайно. Після цієї заяви питання підняли на засідання Ради безпеки Росії, яке спочатку планували присвятити транспортній безпеці. Перед початком обговорення виступив спікер Держдуми В'ячеслав Володін, який попросив Путіна пояснити, які з боку Кремля будуть кроки та дії після того, як президент США Дональд Трамп заявив, що Вашингтон відновлює випробовування ядерної зброї. Путін у відповідь на слова Володіна визнав, що питання це серйозне, і запропонував послухати інших учасників засідання. Після цього з досить розгорнутими доповідями, як для питання, не включеного до початкового порядку денного, виступили міністр оборони Андрій Білоусов, голова Генштабу Валерій Герасимов, директор ФСБ Олександр Бортніков, секретар Ради безпеки Сергій Шойгу та голова служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін. З того поста Дональда Трампа так і залишилося незрозумілим, що саме він мав на увазі – відновлення ядерних вибухів або тестові пуски ракет з ядерними установками.
И всех этих заявлений нам не совсем понятно дальнейшие действия и шаги Соединенных Штатов Америки в части проведения либо не проведения испытаний ядерного оружия.
Як випливало з виступів кількох учасників російського радбезу, російська сторона також не зрозуміла ситуації. Тож поки що невідомо, на що саме збирається реагувати лідер Кремля і які загрози він має на увазі. Тим часом міністр оборони Росії Андрій Білоусов рекомендує орієнтуватися Путіну не тільки на заяви та висловлювання, але насамперед на дії з боку США. Однак після цього все ж таки запропонував Путіну розпочати підготовку до повномасштабних ядерних випробувань на новій землі. Начальник Генштабу Валерій Герасимов своєю чергою зазначив, якщо Росія зараз не прийме відповідних заходів, то буде втрачено час та можливості щодо своєчасного реагування на дії Сполучених Штатів, оскільки часу на підготовку ядерних випробувань залежно від їх виду необхідно від кількох місяців до кількох років.
Путін у відповідь заявив, що Росія неухильно виконує свої зобов'язання за договором, але якщо США чи інші учасники договору проведуть такі випробування, то Росія має вжити адекватної відповіді. У підсумку російський диктатор заявив, що доручає МЗС Міноборони Росії та спецслужбам зробити все, щоб зібрати додаткову інформацію з цього питання, провести її аналіз на майданчику Ради безпеки та внести узгоджені пропозиції щодо можливого початку робіт з підготовки випробувань ядерної зброї. Пропозицію міністра оборони Росії розпочати підготовку до відновлення ядерних випробувань аналізує військовий оглядач BBC Павло Аксьонов. Він вважає, що початок ядерних випробувань – крок шляхом ескалації, який веде до ядерної війни. Це досить великий крок, тому що він може спровокувати й інші країни на ядерні випробування, які своєю чергою прискорять розробку ядерної зброї. Поки що обидві сторони запевняють, що не проводитимуть ядерні випробування, якщо цього не зроблять інші. Втім, вони вже підозрюють одна одну у таємній підготовці до них. Нагадаємо, у середу стало відомо, що США провели тестовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети, яка здатна нести ядерний заряд, проте була запущена без бойового навантаження. США, як і Росія, роблять такі пуски регулярно. Наприклад, у 2025 році американці запустили міжконтинентальні балістичні ракети 19 лютого та 21 березня.